Пів світу плаче, пів світу скаче, таке життя. Хтось в камуфляжі, а хтось версаче, не відкриття. Хтось помирає, хтось заробляє на цій війні. Отут вже кожен сам обирає, що у ціні. Для когось воля, щаслива доля, для когось страх. Хтось повен зріст посеред поля, хтось по ярах. Хтось мовчки робить, не горлопанить, хтось лиш кричить. Один лікує, а інший ранить, коли мовчить. Хтось розуміє, хтось не вміє пізнати суть. Хтось геть заслабне, а хтось зміцніє, пройшовши путь. Комусь для щастя достатньо промінь, комусь весь світ. Когось потопить весняна повінь, хтось зробить пліт. Для когось в радість зустріти старість, дожити день. Хтось вірить в долю, а хтось в реальність одну лишень. І всі звемося людьми неначе, не відкриття. Півсвіту сплаче, півсвіту скаче, таке життя.